7, 7. 7. 7. 7. Ну що, дивіться, як ми вдихаємо. Мовлять всі пивками по бутилочці випили. Я би і не пив, Рух! Рух! Ру. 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 А де на Максіма? Вони своїм ходили і по очі приходять. прийшов. Вмісті пішли йдемо. Да я піду покажу музику. Ну отакий починок. Ловити я сильно не хочу. А така музичка. Чуть шатає. Шатає. А це така кораблик. Іду снімати рестувати перестали. Are you from? Ukraine. Ukraine?

Педу до собаки прицеплюсь Док. Рум. Рум. Максим. No, no. Максим. Максимка. <маленький>. А що це ми в прийшли, а по очереді назад йдете? Ми в місті уходили. Давай, кажи, Патая супер. Патая супер.